Банальна аварія у столиці обернулася справжньою загадкою з багатьма невідомими. Ввечері наша знімальна група опинилася на Харківському шосе. Тут Деу Нексія протаранила припарковану на узбіччі Таврію. За словами свідків, все сталося так. Біля узбіччя стоїть припаркована Таврія. Ззаду їде Деу Нексія, водій Деу чомусь не помічає Таврію, не гальмує і на великій швидкості таранить припарковану автівку. На момент удару в Таврії сидів водій. Він зупинився, аби поговорити по телефону. Каже, аварійку не вмикав, але габарити сигналізували іншим водіям про те, що він припаркувався.
Говорю по телефону, відчув раптом дуже сильний удар. Побачив, що машина вилітає з косогору, встиг викрутити кермо, щоб вона не скотилася вниз.
Таврія після удару справді ледь не злетіла в кювет. Швидкість Деу Нексії була чималою, хоча водій стверджував, що тільки-но від'їхав від узбіччя.
Удар такої сили, як бачите, що машину викинуло прямо на, на узбіччя, перекинуло через бордюр. То видно, що, що швидкість була набагато вища, ніж машина, яка починає тільки рух, стартує від узбіччя.
Шукати невідомі у цій загадці наш журналіст пішов до водія Деу. Чоловік виглядав шокованим і переляканим. Він нас запевняв, що за кілька хвилин до аварії на нього напали.
Возле универсама Дарница стоял. Открытые двери, все. Подбегает трое или четверо, не помню. Брызгают газовым баллончиком в лицо раза три-четыре. Ну что, аж ничего не вижу, ну, с- слепеть начал, э, вообще кри- орать начал.
Чоловік каже, що зміг закрити двері і втекти від нападників. Говорить, хотів заїхати додому та помити обличчя, але суміш з газового балончика, яку йому приснули в очі, знову почала діяти просто посеред дороги.
Уже трогался, уже ехал здесь, э, вроде все нормально. Вот. И тут опять, э, при, ну, еще приш- пришел этот самый, э, ну, как сказать, еще при приступ пошел. И я уже, я уже не видел, и вот начал притормаживать, хотел к бровку остановиться, и вот ударил машину.
На щастя, водії обох легковиків сильно не травмувалися, до лікарні нікого не забирали, але й додому на своїх автівках дістатися чоловіки не змогли. Знадобився евакуатор. Наш журналіст запропонував водіям зателефонувати на гарячу лінію два два один Магнолії Т В.
Скажіть, будь ласка, для вашої автівки потрібен автоевакуатор?
Взагалі-то потрібен.
Ну, то гаряча лінія два два один.
Добре.
Оператори телефонної лінії два два один працюють цілодобово і в разі потреби викличуть евакуатор у будь-який куточок України. І головне, хто напав, якщо це дійсно так, на водія Нексії і де зараз ці люди? Відповіді на всі ці запитання мають знайти правоохоронці та спеціалісти з Державтоінспекції.